Чому перші 2.0 знімали з продажу?
Чесно сказати, я цього не чув, що з продажу знімали. Двигуни завжди вдосконалюються. В них не можу сказати, що є недостатки, але в порівнянні з другими є потужніші, є кращі. Все рівно, як не як, є експеримент. Можна назвати так. Технології йдуть вперед. Були апаратури механічні, потім з'явилися апаратури з електричним управлінням. Оті апаратури ВП-40, ВП-44, які себе зарекомендували дуже добре, але ті апаратури не є вічними. В них починає ламатися все, і механічна частина, і електронна. Це вже є невеличкий комп'ютер. Простенький, примітивний, але він є. Любий комп'ютер, середня робота, скажімо, при ну, так, більш-менш нормально, в середньому 10 років. Так само з апаратурою. До 10 років при нормальному обслуговуванні, при нормальному паливі, вона буде працювати нормально. Після 10 років, ну, самі розумієте, чекайте вже сюрпризів.